Вітаю! Ми розпочинаємо вивчати новий шкільний предмет – геометрію. І у даному відео поговоримо про основні геометричні фігури. З відео ви дізнаєтесь, що вивчає геометрія, познайомитесь з трьома основними геометричними фігурами, з'ясуєте, що таке планіметрія. Що ж це за наука така геометрія? Саме слово геометрія складається з двох частин – гео і метріо. Гео в перекладі означає земля, метріо – міряти. Отже, геометрія – це наука, яка щось вимірює на землі. Що саме? А на землі є багато різних об'єктів, створених природою або людьми. І всі вони мають якусь форму, якісь розміри. Так от, геометрія – це наука про геометричні фігури і тіла, а саме про їхню форму, про їхні розміри, про їхні властивості. Якщо ви подивитесь, наприклад, на гору, то вона має форму геометричного тіла конуса. В будинку можна побачити трикутники, чотирикутники, кола, відрізки і інші геометричні фігури, як прості, так і більш складні, а також геометричні тіла, піраміди, призми, паралелепіпеди. Так само можна знайти геометричні тіла і в інших об'єктах, автомобілі, живі істоти і так далі. Отже, геометрія – це наука про геометричні фігури і тіла з точки зору їхньої форми, розмірів і відповідних властивостей. Всі ви в дитинстві гралися з піском і бачили, що пісок складається з безлічі малесеньких частинок, піщинок. Так от, уявіть собі, що така малесенька піщинка зменшилася в тисячі, в мільйони, в мільярди разів. Ось така малесенька зменшена піщинка з точки зору геометрії є основною геометричною фігурою, яка називається точка. Геометрична точка не має розмірів, але ми її малюємо у вигляді маленької цяточки.
Точки об'єднуються одна з одною, щільно прилягаючи одна до одної, як намистинки у намисті, і утворюються геометричні лінії. Якщо точки щільно прилягають одна до одної, без пустот всередині контура, утворюються геометричні тіла або геометричні фігури. Отже, всі геометричні тіла і геометричні фігури складаються з точок, тому точка – найосновніша геометрична фігура. Лінії ми малюємо за допомогою олівця або ручки. Коли ми натискаємо олівцем на папері, то від олівця відламуються маленькі шматочки грифелю у вигляді малесеньких грифельних точок. І ці точки сполучаються у суцільну лінію. Коли ми пишемо ручкою, то з ручки виливаються малесенькі цяточки фарби. І також вони щільно одна з одною сполучаються, утворюються літери або інші лінії. Так от, реальні лінії, які ми залишаємо на папері, утворюються з малесеньких частинок грифеля або фарби. А якщо ми малюємо на дошці крейдою, то з крейди відокремлюються маленькі шматочки самої крейди, самої ось цієї речовини, з якої складається крейда. І також ми бачимо лінії. Отже, реальні лінії складаються з малесеньких частинок якоїсь речовини. Отже, всі лінії складаються з точок, які щільно прилягають одна до одної. На цьому малюнку ви бачите між точками проміжки, але якщо заповнити ці проміжки точками щільно, утворюється суцільна лінія. Така лінія в геометрії називається крива лінія. Є лінії прямі. Знову ж таки, ви бачите проміжки між точками. Якщо повністю їх заповнити точками, то утворюється суцільна пряма лінія. В геометрії коротко називають пряма. І пряма є другою важливою геометричною фігурою. Геометрична пряма нескінченна, вона не має ні початку, ні кінця. Але ми на малюнку малюємо лише частину прямої і проводимо такі лінії під лінійку. Чому частину прямої? Тому що, зверніть увагу, пряма нескінченна, вона не має ні початку, ні кінця.
Всі ви тримали в руках аркуш цупкого картону або тонесеньку фанерку. Так от уявіть собі, що такий аркуш тонесенький-тонесенький, товщиною в одну точку. І уявіть собі, що цей аркуш розширюється у всі боки. Так от, ось такий безкінченний аркуш цупкого паперу, тоненького в одну точку товщиною, називається площиною. Площина – це третя найважливіша геометрична фігура. Вона схожа на безкінченний прямокутник, на безкінченний прямокутний аркуш цупкого картону. Ми розглянули характеристики трьох основних геометричних фігур. Основними геометричними фігурами є точка, пряма і площина. Точка не має розмірів, схожа на дуже-дуже малесеньку піщинку. Пряма не має ні початку, ні кінця, нескінченна, схожа на дуже тоненьку нескінченну спицю. Складається з щільно прилягаючих одна до одної точок. Площина не має країв, без края, схожа на дуже тоненький, безмежний аркуш цупкого картону. Вона повністю усіяна точками, які щільно прилягають одна до одної. У сьомому класі ми будемо розглядати фігури на площині. Це такі фігури, які можна вирізати із тонесенького-тонесенького картону. Картону товщиною в одну точку. Такі фігури називаються плоскими фігурами. І розділ геометрії, який вивчає плоскі фігури, фігури на площині, називається планіметрією. Планіметрія, саме слово, складається також із двох частин – плані і метріо. Плані перекладається як площина, а метріо – вимірювати. Тому планіметрія – це частина геометрії, яка вивчає фігури на площині, плоскі фігури. Підведемо підсумки. З відео ви дізнались, що геометрія – це наука, яка вивчає геометричні фігури та тіла, їх форму, розміри та властивості.
Познайомились з трьома основними геометричними фігурами – точкою, прямою, площиною. З'ясували, що планіметрія – це частина геометрії, яка вивчає фігури на площині. На сьогодні я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам та здоров'я!